Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класна Шкода. Skoda Octavia A5. Збережений стан, в ідеальному стані, вона, можна сказати. 2008 рік випуску з мотором 1,6 MPI бензин. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Розкажу технічно. Перейдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Розкажу про всі нюанси автомобіля, якщо такі є. Ну і по технічним характеристикам. Автомобіль на українській реєстрації, МРЕО рядом, в будь-який момент перереєстрація можлива. А продаж автомобіля від власника. Тому тут є історія по обслуговуванню, ну, вся-вся-вся інформація. Отже, ось стан кузова показую, як виглядає цей автомобіль знаружи. Не фарбований, не битий. Дивіться стан навіть бампера переднього і заднього в такому ж самому стані. Пройдусь, покажу больні місця у Шкоди. І там теж все дуже добре. Скло по периметру все рідне, навіть лобове. Гляньте на стан кузова, гляньте на ці больні місця. Низ крил, двері низ, пороги, арки. Гляньте. Ну, ось є така м'ятинка невеличка, коцочка. Ну так більш. Дивіться, вон є оригінальні наклейки навіть на арки. Гляньте, як ззовні виглядає цей автомобіль. Гаражне зберігання. Є фаркоп, він зйомний, в багажнику лежить. Бережна експлуатація. З правої сторони теж є наклейка на арці, оригінальна заводська. Ось стан кузова. Спеціально проходжу по низу, бо ви всі знаєте, що у Шкоди тут больні місця завжди є там. Рижики, вздуття краски, ржавчина, ну, та тут дуже багато всього такого. Тут подивіться на цей стан.
Ідеальний стан. Всі зазори, все рівно. Непогана комплектація, не максимальна, але дуже хороша. Противотуманки є. Там ще покажу, що є. Лобове навіть рідне, вісімка. І так по периметру. Так, взяв товщиномір. Да, до речі, все рівненько, градом нічого не побито. Зараз пройдемось, перевіримо. Там допуски у цієї машини десь до 110-120 мікрон. 84 не фарбовано. 107, 88, 85, 67, 90, 90, 81, 101, 74, 83. Йдемо далі. Ляда, больні місця. 89. Не фарбовано. 87. Не фарбовано. Є малесенька царапинка ось тут. Її практично не видно. 73 не фарбовано. Не фарбовано. 79. Збережений стан як по кузову, так і технічно. Салон там як новий. 71 не фарбовано. 70. 81. 66. 67. 80. 83. Капот, друзі, капот. 82. Він не фарбований. Є одна деталь, яка трішки підлачена, перелакована. Це ось це крило. Ну, наприклад, 180, 118, бачите цей кусочок. 151, 140, 117, тут все в нормі. 127, 123 і все в колір, тому нічого не падає. Можна сказати, не фарбована і ця деталь. Так. Тепер, ну ось накладка на дзеркало, бачите, чорна, там серебриста. Ось ще такий нюансик є маленький, незначний. Салон, пороги, карти. Подивіться на цей стан. Подивіться на пороги. Немає ржавчин, немає рижиків, пластик, резинки як нові. Салон. Ну, в такому стані 2008 року Шкоду в ліфтбекі знайти це, ну, Unreal. Ось попалась одна від власника. Тому допомагаємо йому продавати цей автомобіль. Ремнем не побито. Гляньте цей стан салону. Це працює не відломано. Йдемо далі. Багажник акуратний, тут ніхто нічого не возив. По полям, по селам дрова не возила вона, ця машина. Гляньте. Запаска повнорозмірна, вон фаркоп съемний. Сцеплення ідеально. Ну, ставив, може, один раз хтось щось тут возив, а так. І зверніть увагу, автомобіль дуже високий. Кліренс хороший. Ходова ідеальна. Збитий автомобіль, не стучить, не гримить нічого. Дуже комфортний. Ось вам і стан автомобіля. Водійська дверка, да? Як правило, на водійській дверці є больні місця. Знизу там ржавчина і так далі. На дверки, рижики, немає цього нічого. Тут завжди дірка продавлена, немає нічого. Кнопки, ручки, це все затерте, все отлично.
Ну і, звичайно, і стан, і пороги, і резинки, пластик. Стан крісла. Водійське, як нове, гляньте. Є підлокотник, у багатьох немає. Руль. Зверніть увагу, є круїз-контроль. Теж класна штука, коли їдеш на трасі. Так, йдемо далі. Далі, далі йдемо. Значить, що у нас тут? У нас тут є відключати ESP можна, потім датчики тиску в шинах. Кондиціонер працює, працює, холодом дує. Зараз літом актуально. Йдемо далі. 175 тисяч пробіг. Він оригінальний. Сцеплення м'якесеньке, без проблем. Ну, як нове. Так, зараз заведемо, подивимося на машинку. Машина, ну так, виїхав із парковки тільки, вона практично не прогріта. То багато мені тут пишуть і розказують, що заводь на холодну, та покажи на холодну. Вона як літом на холодну, коли я приїжджаю і знімаю відео по машині, як вона буквально за 3 хвилини прогрівається. Ось робота двигуна, оберти зафіксувались, не троїть ніде нічого, все нормально. Так, зараз включу кондиціонер, і оберти піднімуться, компресор включиться. Бачите, працює. Виключаю. Оп, знизилось. Коротше, працює кондьор, подивимося тепер під капотом. Спеціально зняв кришку попередньо, щоб можна було гарно роздивитися двигун. Так. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Однією рукою не можу, бо все знімається практично без затримок і без монтажу. Ось робота двигуна. Ну, перше, ось зверніть на цю наклейку. Значить, 12 місяць, 22 рік, 170 тисяч, заміна ГРМ і масло 5В30. Новий акумулятор Bosch. Робота двигуна. 1,6 MPI BSE, той, який всі у нас полюбляють. Легкий в обслуговуванні, всі механіки на СТО без проблем розбираються. Газ ідеально становиться на цей автомобіль.
Так. Не крутилось. Питання по цьому крилу було, тут все нормально. Можливо, там лак зліз, тому перелачили. Ось робота двигуна. Рівно, тихо. Зазвичай ці двигуни 1,6 трошки їх так ковбасить, трохи вони можуть підтраювати. Ну, така робота. Ну, тут все нормально, з свічками, з усім, обслужений автомобіль. По вихлопу, по вихлопу. Давайте подивимось по вихлопу. Що у нас по вихлопу? Ось наш вихлоп. Пара, дима, нічого нема. Ось такий у нас сьогодні прекрасний автомобіль. Класика, легенда. Skoda Octavia A5 в ліфтбеці. Тому, друзі, кому потрібен такий живий автомобільчик, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, тестуйте. На цьому перегляд закінчено. До зустрічі!